Леся Українка, "Не жаль мені". Не жаль мені, що я тебе кохаю, та в нас дороги різно розійшлись. Ні, не кажи, що зійдуться колись, не зійдуться, мій друже, я те знаю. Моє кохання то для тебе згуба, ти наче дуб високий та міцний. Я ж, наче плющ, похилий та сумний. Плюща обійми гублять силу дуба, да без притулку плющ зелений в'яне. Я ж не зав'яну, я знайду руїни, я одягну обдерті вбогі стіни. Зелений плющ оздобою їм стане. В країну смутку вітерець прилине і принесе мені луну розмови від мого дуба любого з діброви. І спогад любих літ повік не згине.